VBET – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Якщо сьогодні важливий матч для Полісся у боротьбі за четверте місце, у боротьбі за єврокубкові позиції, то Луганська Зоря – команда, якій потрібно здобувати очки, тому що у цьому турі перемоги е- здобули і Оболонь, і Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, і Оболонь, яка йде на тринадцятому місці, відстає від Зорі лише на два очки.
Полісся, Житомир, Зоря, Луганськ.
Так, у Зорі сьогоднішній матч у запасі, у Зорі ще перенесений матч проти Колоса у запасі, але зона виліту вона підтискає, підтискає знизу і підтискає Оболонь Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. Хороша форма минає, Верес очки бере, тому сьогодні буде дуже важливий поєдинок і для Полісся, і для Зорі.
Рівняння на державний прапор України. Звучить державний гімн України. Гімн виконує солістка.
На Джордан з дальньої частини штрафного майданчика робить забігання, і на нього пішов навіс. Ну і саме Андерсон Джордан виконував цей удар. Але ми бачимо, не дуже комфортно приземлився Андерсон Джордан. І це може бути проблемою, це може бути серйозною проблемою для бразильця двадцятип'ятирічного. Назаренко з м'ячем вирішив не пробивати, віддає ліворуч передачу на Талеса Кошто, і той пробиває ось з такої не дуже приємної ситуації. Перша спроба у сьогоднішньому матчі від півзахисника Полісся засмутити Сапутіна першим ударом не вдалося. Переведення праворуч, Будко підключається там, очікував на передачу Богдана, але пас до нього не дійшов, ну ось це брутально, це має бути жовта картка. Це має бути жовта картка, абсолютно не думаючи, но абсолютно зайвий підкат, там, де не потрібно було його робити. Олександр це добре розуміє, вибачається, розуміє, що програв позицію, який при контролі м'яча е, розташовується між двома центрбеками. Ось зараз момент від Вантуха може бути. М'якенька навісна передача і хороший момент для удару був від Дениса Антюха. Фактично один він був на лінії воротарського майданчика. Класний шанс забити. Ось тут відібрали м'яч у Назаренка. І м'якенька навісна передача, абсолютно один Антюх і вистрибнув красиво. І пробивав ніби як непогано, але просто не вистачило сили і влучності у цьому ударі. Трохи. Зараз закидання. Хороший удар і гол! Немає все-таки голу. Який же міг бути класний гол, який же міг бути ювілейний суперматч. Для цим забитим голом відзначити свій ювілей. А немає офсайду. А офсайду немає, любі друзі. Мені здається, що нога Батагова ближче до лінії. Ну, ВАР перегляне. ВАР перегляне цей момент. Сумнівів у нас в цьому немає, що ВАР зараз добре передивиться і більш детальна у них буде інформація.
Назаренко. Нагадаю, що рішення Новохатнього та його асистента Євгена Гашкова, так, який підняв прапорець, те, що офсайд. Гол! Зарахований цей гол, рахунок стає один нуль. ВАР підтверджує, що офсайду не було. ВАР підтверджує, що Арсеній Батагов був трохи ближче до воріт, аніж Олександр Назаренко. Ну і ось він, сотий матч Назаренка в УПЛ, і він забиває свій третій гол в сезоні у своєму сотому ювілейному матчі українській прем'єр-лізі на Великдень в домашньому поєдинку. Що ще треба? Класна передача. Просто розкішна передача. Сапутін теж, здається, ніби правильно все робив. Ну ви просто подивіться на ось це закидання. Артем Смоляков віддає цю передачу. Бравісімо передача від Смолякова на Назаренка. Два гравці молодіжної збірної України минулого скликання. Що можна все-таки заспокоїтись. Часу до кінця цього матчу ще досить і досить багато. Ось зараз неприємний епізод. Андерсон просто м'яч перестрибає його. Петряк, Петряк з м'ячем. Ну що? Ну ось е, не хочеться зайвим, зайві рази говорити і згадувати, але ну, Петряк у сьогоднішньому матчі просто от, от трохи не вистачає. Дійсно, ну вільна зона, все, чіпляй м'яч, біжи, Петряк. Там Яцик, це червона картка буде, ну навіщо? Олександр Яцик залишає свою команду у меншості. Знову Зоря залишається у меншості. Друга жовта картка для Яцика. І знову луганський клуб буде догравати цей поєдинок в десятьох. Це стається втри, втретє за останні чотири матчі. Талес Коста. У нього м'яч вибити не змогли. Талес, хороша передача на Петряка. Петряк влучив у стійку. Петряк вирішив з нульового кута пробити. Пробив повз Олександра Сапутіна, але стійка рятує ворота Зорі. Розкішний шанс тут був у Івана. Ще раз, ще раз цей момент. Справді Талес Кошта красиво віддавав у розріз, розумів, що Петряк туди за спини вибігає. Ну, сам Петряк красиво у ближній кут. Ну, звичайно, тут Сапутін, напевно, мав відбивати цей м'яч. Це великий плюс за Сапутіна. Ще один шанс. Назаренко. Назаренко віддає передачу на Мустафаєва. Мустафаєв пробиває, влучає у оборонця. Влучає у Андерсона Джордана, влучає йому у корпус причому. Тому я не думаю, що можуть бути якісь тут претензії. Вони, звичайно, будуть. І ВАР перевірить, чи не було там гри рукою. Ні, швиденько перевірили, нічого там немає. Ще одна атака, цього разу лівим флангом. Удар! Повз ворота м'яч летить. Розкішний момент, розкішний шанс.
Момент зараз може бути у Зорі. Який момент передача на Гереро. Ух, хороший був пас. Дуже хороший. О, тричі забили Минаю в феноменальному поєдинку. До того один Чорноморцю, нуль Оболоні, один у ворота Олександрії. Зараз другий можна забити. Форчуне на підбиранні. Не влучає Ясін Форчуне. Все рикошету від захисника. М'яч летить за межі поля. І Талес Коста мав хороший момент, і Ясін Форчуне мав хороший момент. Але і тому, і тому забити не вдалося. Ось ми бачимо, як буквально одразу розігнав атаку Артем Шабанов. З цієї камери дуже чітко помітно. Ну, тут поїхала нога і якісно прикластись до м'яча просто не вдалося. Ясіну Фортюне. Стандарти, Батагов, Джордан, навіс пішов. Хороший момент і рикошет від своїх. Потрійний рикошет від футболістів Полісся. Шабанов, вибиваючи м'яч, влучив, здається, у Кушніренка. І м'яч від Кушніренка відрикошетив під поперечину. Олег Кудрик рятує Полісся. Дивимось ще раз. Ось Шабанов вибиває, ні, у Форчуне він влучив. І саме від Форчуне тут м'яч міг залетіти. Від Вантах розуміє, що Батагов все ще там, і треба виконувати навіс. І навіс непоганий. І ось тут підводитись показує Новохатній. Ще раз. Ось вона скидка. М-м- на тоненький момент насправді, тому що, ви знаєте, як на мене, цей момент був вартий того, щоб хоча б переглянути. Гереро один один! Едуардо Гереро знаходить свій шанс і зрівнює рахунок у цьому матчі. Зоря продовжує грати в хороший футбол, не дивлячись на те, що вони у меншості. Але давайте будемо чесними, Зоря звикла грати у меншості. Едуардо Гереро восьмий гол в чемпіонаті забиває. Хороший простріл з флангу. Гереро приборкав м'яч. Знайшов момент для удару, ну і рахунок один один. Ліворуч віддає на Смолякова. Є Назаренко близько. Смоляков обігрує Будка. Смоляков іде до штрафного майданчика. Смоляков! Ну, повз трьох футболістів пробігти важкувато. Повз двох, окей, повз трьох важкувато. Це момент більш ніж важливий. Нагадаю, Зоря у Ковалівці проти Колоса дев'ятого травня зіграє наступний свій поєдинок.
А потім тринадцятого травня на домашньому своєму стадіоні цьогорічному стадіоні «Лівий берег» прийматимуть вони Верес Рівне. Ще у одному матчі. Цього разу, напевне, не такими задоволеними мають бути керівники та спортивні директори Полісся. Виходить Артем Смоляков. Ще одна спроба буде. Смоляков непогано хитнув суперника. Смоляков, удар на місці. Олександр. Не так легко, каже Сапутін. Так ви мені не заб'єте. Атака. Смоляков. Навіс від Смолякова. Рикошет неприємний м'яч Сапутіну в руки прилітає. Ну, але знову таки, е, все, що ми бачимо в атаку, з атакуючих дій Полісся, все! Володимир Новохатній дає фінальний свисток, який фіксує нічию один один у матчі Полісся Зоря.